Вітаю! Я Парфенюк Павло Олександрович, здобувач освіти шостого Б класу Нетішинського академічного ліцею. До вашої уваги представлена наукова робота на тему «Вербальні засоби дубляжу мультфільмів». У процесі дослідження ми виявили низку популярних мультфільмів, таких як «Історія іграшок», «Шрек», «Мадагаскар», «Тачки», «Секрети домашніх тварин» та «Думками навиворіт два». Метою роботи було виявити та проаналізувати основні типи вербальних засобів, що використовують в українському дубляжі, а саме фразеологізми, діалектизми, сленг та локалізацію. Дубляж є найскладнішим видом перекладу, бо не тільки застерігає синхронізацію тексту з рухами губ персонажів, але й адаптацію цього ж самого тексту до різних аудиторій. Завдяки різноманітним прийомам використання фразеологізмів, діалектизмів, сленгу, режисери дубляжу створюють особливу атмосферу, яка допомагає глядачам краще співпереживати з героєм. При порівнянні першої та останньої частини з мультфільму «Історія іграшок» ми винайшли цікаву динаміку. У цих двох частинах були використані фразеологічні одиниці.
Ого! Сьогодні ллє як з дірявого відра.
Ні, мої друзі профі, у них залізні нерви.
Добре, нехай протримається до сигналу.
Пам'ятаєте гру «Будинок»?
Класна гра.
Що було, то загуло.
І легка.
Нам пора. То в нас рання пташка.
Ти довго тут просидів?
Точно не скажу. Кілька років. Я не хотіла сидіти на полиці і чекати з моря погоди, тому втекла.
Ти пройшов з ними вогонь і полум'я. Будь ласка, будь чесним зі мною.
Здибались і підрізали їхні нашийники.
Ні, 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 цього не може бути. Ви ж їх спалили, правда?
Ну, спалили, загубили, втратили в бійці з котами, то все лише слова: собака бреше, вітер носить.
Вислів «собака бреше, вітер носить» використано у переносному значенні. Це як застереження від балачок. Так, цей вислів ще використано у прямому значенні, адже головними е, героями є собаки та коти, що робить цей вислів особливо доречним та гумористичним.
Ой, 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 ні пройти, ні проїхати.
Фразеологізм «ні пройти, ні проїхати» використовував один мудрець. Він, виш... е, він використаний у переносному та прямому значенні, бо мудрець справді не міг і ні пройти, і ні проїхати.
І ти бачиш, у нас тут лутає. Мені ж позирити закортіло. Мирон Брумель.
О, ні.
О, та, мені се подобає. Хоча шу я уж бачу, тільки щось моцне і файне.
Е...
Любку, це моє місто. Я знайду вашого кумпеля. Компанія Кнайпа се закриває. Мирон, порохотяг!
Персонаж Попс є найцікавіший з мультфільму «Секрети домашніх тварин». Його мовлення збагачене багатьма діалектизмами, що підкреслює його поважний вік та досвід. Таблицю можете бачити на екрані. Сирник або буксирник активно використовує суржикізми, що робить його мовлення простим та невибагливим. Локалізація, як важливий аспект дубляжу, дозволяє адаптувати оригінал до культурних особливостей української аудиторії. Ми віднайшли низку локалізацій, які збагачують мовлення персонажів.
Ох!
Пождіть, я скажу, в самому Києві нема таких доріг.
Док, це супер!
У самому Києві немає таких доріг. Це є приклад географічної локалізації. Дороги є розповсюджена тема для жартів.
Муа! Пом'яніть незлим тихим!
Пом'яніть незлим тихим – це є приклад культурної локалізації, яка сприяє поширенню української літератури.
Повертаємось до місії номер один. Ліквідувати людську расу. Вам капот, люди! Людиняку на гіляку!
Людиняку на гіляку – це є приклад політичної локалізації, завдяки якої мультфільм може бути цікавим не лише дітям, але й батькам. Висновки роботи підтверджують, що український дубляж є невід'ємним елементом культурного простору, що сприяє популяризації української мови та культури з-поміж дітей. Дякую за перегляд! Ставте вподобайку! Гарного дня!